Коли йти до стоматолога з малюком вперше? А чи знали ви, що за офіційною рекомендацією Всесвітньої стоматологічної асоціації перший візит дитини до стоматолога має відбутись до одного року або протягом шести місяців після прорізування першого зуба? За кілька тижнів до року ми були у педіатра, і вона прямо сказала: час до дитячого стоматолога, і соску міняємо на ортодонтичну. Саме дитячого стоматолога знайти нелегко, тому що він має мати досвід роботи з дуже маленькими дітьми. Але мені вдалося. Я розповіла про наш запит, хотіла перевірити зубки, підібрати правильну соску, дізнатися, що краще давати гризти і що робити, якщо дитина не любить чистити зубки. Як виявилось, це ідеальний вік, щоб піти вперше. Стоматолог подивилась всі зубчики, карієсу нема, фух. Вела себе з Кірою дуже обережно, дала поради, яку щітку взяти, яка паста безпечна і як краще чистити, коли дитина виривається, і коли має бути обов'язковий наступний візит. І найголовніше, в неї був такий класний підхід, що Кірочка майже не заплакала. А ще після огляду нам подарували іграшку. Кіра була в захваті. А ви вже були на першому огляді? Підписуйся, у мене все про материнство, прикорм та поради, які реально працюють.